Заборонила нам сьогодні проводити цю акцію. І буквально годину назад Всеукраїнське об'єднання «Свобода» подало до міської ради нову заявку, і акція набирає характеру політичного. Але це зовсім не означає, що ми тут повинні робити якісь диверсії чи ще якимось чином. Ми прийшли підтримати особливо молодь, я тут бачу, і це дуже приємно, підтримати тих хлопців, Павличенків, які сьогодні, як ми знаємо, через наш корумпований, далеко непорядний суд знаходяться у в'язниці. І їх чекає довге ув'язнення. Крім цього, ми бачимо, що в Хмельницькому зараз відбуваються також репресії стосовно свободівців, які спалили на площі біля пам'ятника Богдану Хмельницькому прапор партії регіонів. Міліція і прокуратура, яка повинна захищати інтереси народу, на превеликий жаль, стоїть на боці теперішньої провладної партії, партії регіонів. Такі самі суди відбуваються і в місті Сумах. Ви знаєте, молоді хлопці, які повивішували портрети <clears throat> із плямою на чолі, сьогодні отримали досить великий, як на мене, термін ув'язнення. Саме сьогодні, зібравшись тут, ми повинні висловити свою позицію, що ми проти таких політичних репресій, проти таких дій, які створює сьогоднішня прокуратура і сьогоднішні силові органи. Якщо ми надалі будемо мовчати і не будемо збиратися і не висловлювати свої протестної думки, то не тільки у нас дороги будуть в такому стані, які ви сьогодні бачите, і не тільки ви не будете мати роботи після закінчення своїх університетів, і будуть по будь-якому питанні притягувати вас до відповідальності. А ви знаєте, той закон, який запропонував перший заступник генерального прокурора, щоб правда навіть вже починалась карати. Тому сьогодні ми зібрались тут і навіть не чисельно, зрештою ми розраховували трошки більше, що молодь кам'янецька підтримує нас чисельніше, але на превеликий жаль, скільки є, скільки є, ми повинні навіть такій кількості сказати, що ми проти тих дій, які чиняться по відношенню до українських громадян, до українського студентства теперішньою владою, а зокрема і партії регіонів. Тому я прошу зараз всіх, які тут присутні, які прийшли саме на цю акцію, вишикуватись в колону подвоє, і ми пройдемося за тим маршрутом, який ми запланували і який ми вказали в своїй заявці, подаючи його до Міської ради. Прошу всіх, хто прийшов із друзями, товаришами і взагалі хто тут є, я бачу і декілька старших людей, вишикуйтесь в колону по двоє чоловік. І ми будемо вирушати.